And all you're doing is watching it.
<laughs> Попались. Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Dasha Smith, і я вважаю, що справа життя потрібна не кожному. Чому я так вважаю? Чому я взагалі можу про це говорити? Все своє життя я шукаю справу свого життя. Чим мені треба займатися? Я шукаю своє призначення, що є моїм насправді, чим я повинна займатися. І питання: а чи взагалі треба мені це шукати? А може, я вже роблю справу свого життя? Може, цей шлях і є вже справа мого життя? Чому я взагалі зараз про це говорю? Тому що за все життя, ким я тільки не була. Я знаю, що багато хто, як і я, починав працювати з того, що просто роздавав листівки на вулиці. Потім я працювала наглядачем в дитячій кімнаті в торговому центрі, потім я працювала консультантом по десертам в кав'ярні кондитерській. Я багато працювала відеографом, тобто і режисером, і монтажером, і оператором. Я працювала на заводі оператором маркувальних машин. Я працювала бариста, я працювала кондитером. А скільки всього того, ким я не працювала, але я пробувала. Колись я думала: о, VFX, ефекти, це так круто, це так цікаво. В Дніпрі була кльова компанія Gloria FX, можливо, хтось знає, яка займалася створенням цих ефектів для світових зірок. Я взагалі така людина, що мене це чіпляє, і якщо мені б довелося монтувати відео Джастіна Бібера або Шона Меднеса, я була б щаслива. І я пішла в ту компанію, і я стажувалася там місяць. Це була зима, було дуже холодно, і треба було так далеко їздити туди. І це все ще й безкоштовно. Я розумію, що це типу курси, і мене там навчають, і це цікаво, але я не стала там працювати, тому що я не відчула, що це моє. Чи це мені досі цікаво? Так, мені це цікаво, але я там не залишилася. Так само я думала, що о, 3D-анімація – це також прикольно. <laughs> Я пішла в компанію, яка цим займається. 3 дні. Мене вистачило на 3 дні. Це були одні з найнудніших днів в моєму житті. Мені було так сумно. І виявляється, що 3D-анімація цікава, коли я на неї дивлюся вже готову, а робити її дуже нудно. І так, можливо, комусь це цікаво, і та людина залишиться на тій позиції. Але я спробувала, і я зрозуміла, що no, це не моє. Я просто пішла далі робити щось інше. Я довго знімала відео, я була оператором, монтажером, режисером, і мені це й досі цікаво. Але в якийсь момент свого життя я пішла з тієї сфери, Ну, там були масштабні цілі. Мені треба було зайнятися чимось для мене нетиповим, щоб в мене з'явилися нові нейронні зв'язки. І я пішла працювати на завод. Так, це дуже цікаво теж було, і я просто побачила, там також є можливості, я побачила інший світ, я побачила нових людей. Так, у мене з'явилися нові нейронні зв'язки, я добилася того, чого я хотіла, але я все одно зараз повертаюся до того, що я люблю знімати, я люблю монтувати, мені це цікаво. І як творчість, як процес. Мені цікаво от зараз те, що я роблю, я ж знімаю, мені це подобається, це круто. Але зараз в мене ще й нова така сходинка, тому що я знімаю себе, я в кадрі ніколи не була. Це щось нове, це знову можна вивчати так багато і так багато експериментувати. І так, я багато чого перепробувала, і, скоріше за все, я чогось не сказала, тому що в дитинстві я хотіла бути дизайнером одягу. І чи цікаво мені це зараз? Ну, я думаю, так, мені це цікаво теж, це одна із сфер, яка мене цікавить. Але в мене недавно була ситуація, коли зі мною знайомилась нова людина, і вона питала, хто я. І я не могла підібрати слово, як себе описати. І я розумію, що всі ті справи, які я роблю, не описують мене як людину. Тобто єдине, що я можу сказати про себе, це я людина. Але це не цікаво для інших людей на етапі того, коли людина питає, хто ти. І насправді наша професія або наша робота – це не опис нас як людини, тому що ми як люди набагато глибші, і той наш світ, він не може вписатися в одне речення або в одне слово, яким ми можемо описати, хто ми є. Так, ми можемо сказати, чим ми займаємось, але якщо я зараз почну розказувати, чим я займаюся людині, вона не зрозуміє, так, почекай, а хто ж ти? І, типу, для нас зручно, коли людина себе описує одним словом. Всім привіт, мене звуть Даша, і я бухгалтер. Всім привіт, мене звуть Даша, і я бариста. Всім привіт, мене звуть Даша, і я тестувальник. Всім привіт, мене звуть Даша, і я ресторатор. Іншим людям полегшує оце слово, коли ти визначаєш себе, коли ти маєш це визначення. Так, це спрощує спілкування, але чи це є правда? Чи це справді є ми? Ні. Вчора я читала книжку Ошо «Любов, свобода, одиночество». І класна тут думка про предназначення.
Угу. Ідея не нова. Суть в тому, що ми, коли приходимо у цей світ, наша душа приходить, ми вже маємо в собі закладене призначення. І те, як ми його реалізуємо в цьому світі по життю, залежить, звичайно, від наших дій. Тож, які ми дії сьогодні робимо? От просто, от що ви сьогодні робили взагалі? Чим був наповнений ваш день? А що ви будете робити завтра? А післязавтра? А через місяць? Яка ваша робота? Навіть якщо ви не працюєте? І чи відчуваєте ви, що саме це ваше призначення? А чи є взагалі робота, тобто та, яка приносить нам гроші для життя, нашим призначенням? А чи є робота справою життя? А чи є призначення справою життя? І чи справа життя – це призначення? Давайте трошки приземлимось і подумаємо над тим, що насправді ми дуже романтизуємо момент, коли людина все життя займається однією справою. Наприклад, ми десь бачили в кіно або в книжках там ситуацію, коли мужчина, йому 60 років, він все життя працює в своїй маленькій пекарні, можливо, не маленькій, і він і сам там випікає ці булочки, і він такий справний, він майстер в цьому, він експерт, він знає, як ці булочки випікти найкращим чином, і це дуже смачно, і ви в захваті. І це дуже романтично. Але чи буде романтично, коли людина скаже: я бухгалтер, і я все життя працюю бухгалтером? Ні, не романтично, так? Але я, наприклад, знаю в житті людину, її звуть тьотя Ніна, це подруга моїх батьків. І тьотя Ніна все своє життя працює бухгалтером. Але ви бачили, як ця людина розказує про те, чим вона займається. Вона справді це настільки любить, що якби про це зняли кіно про тьотю Ніну, ви б теж захотіли стати бухгалтером. Ви колись хотіли бути баристою в кав'ярні, тому що ви просто бачили це в кіно. Ви колись хотіли бути там моделлю, ви колись хотіли бути просто звичайною людиною, не там власником великого бізнесу або великої корпорації, не здобути <laughs> Нобелівську премію, а просто бути щасливою людиною на своїй позиції. Чесно, якби про тьотю Ніну зняли кіно, ви б теж захотіли бути бухгалтером. Тьотя Ніна казала, що там так багато нюансів, і це така творчість. Бухгалтерія – це творчість, виявляється. А ми й не знали, якби ми знали, можливо, я би теж була бухгалтером. Мені здається, що кожна друга людина, я чесно не знаю статистику, але мені здається, що кожна друга людина задумується над тим, а чи я роблю справу свого життя, а взагалі яка справа мого життя, або шукає цю справу. Вони хочуть знайти цю справу, але вони прив'язані до своєї стабільності. Отут от є така робота, отут от раз в місяць мені платять зарплату, це моя зона комфорту.
І так, наче хочеться чогось іншого, наче хочеться чогось цікавішого. Але як це зробити? А можливо, я хочу робити це, а можливо, я спробую, і я дізнаюся, що насправді мені це не подобається, і я буду розчарована або розчарований. Да, це страшно. Страшно дізнатися правду. Але ще страшніше сидіти на місці і просто думати про це, і накручувати себе. І чи є тоді це момент реалізації, коли ми просто сидимо на одному місці і думаємо, а я б займався цим, а я б займався цим. Чи можна просто спробувати це і дізнатися, врешті-решт, чи це є справа твого життя? І взагалі, чи потрібна тобі справа твого життя? Можливо, тобі просто потрібно змінювати свою справу, те, чим ти займаєшся, з ходом життя, зі змінами. Життя ж динамічне, все змінюється постійно. Може, просто треба кожен період підлаштовувати під себе, під свої потреби і інтереси. От зараз мені цікаво це, і я цим буду займатися. Клас! Мені подобається, але через пару років, якщо щось зміниться, і, можливо, я переїду в іншу країну, а можливо, я просто зміню сферу своєї діяльності на зовсім іншу, і я там буду більш щасливіший. І це також нормально. Як ви думаєте, чи багато людей живуть і займаються справою свого життя? Чи все-таки більшість так не робить? А можливо, в когось і є справа життя бути касиром в АТБ, і ця людина реально офігенно виконує свої обов'язки і доставляє нам радість і щастя. Бо призначення буває різне. Не всі повинні бути якимись топ-менеджерами чи директорами компаній, власниками якихось бізнесів. Не у всіх же такий склад думок. То що ж нас відділяє від моменту, де ми вже знайшли справу свого життя? І чи потрібно взагалі щось змінювати? Перше, що хочеться сказати, що не усі люди повинні міняти зараз ту роботу, яку вони мають. Не усі люди повинні міняти ту справу і те положення, в якому ви знаходитесь. Можливо, це і є ваш істинний шлях, можливо, це і є ваше призначення. Важливо, щоб у вас був спокій на цьому шляху і ви були щасливі. Це і є найголовніший критерій і опис того, що ви робите щось правильно. Але якщо в душі щось скребеться і виникає багато питань, і хочеться спробувати щось нове, просто можна зробити це.
І так, те, що відділяє нас від цієї точки, де ми вже займаємось тим, що нам подобається, це страхи. І перший страх – це страх невідомості, страх нестабільності. Це ж тоді земля з-під ніг піде. Це ж, можливо, ще й не сподобається і не буде справою життя, о Боже, а повернутися назад неможливо. Можливо. Якщо чесно, в житті можна поміняти все. Але якщо ви щось спробували, зрозуміли, що це не ваше і хочете повернутися, а вас там вже не приймають, ну, напевно, не треба. Звичайно, я зараз кажу більше про людей, які свідомі, які розуміють, що вони роблять, і мають зв'язок із собою, тому що якщо ми не маємо опори в собі, якщо ми не знаємо себе, якщо ми не знаємо взагалі, як працює Всесвіт, якщо ми не знаємо елементарних законів, як що працює, і як працюємо ми всередині, зовні, як ми маємо цей зв'язок зі світом, то, звичайно, всі ці питання справи життя, вони не мають сенсу, напевно. Можливо, ці люди навіть і не задумуються, можливо, ці люди навіть не дивляться це відео. Навіщо воно їм? Страхи нас відділяють, страх невдачі. Люди часто сприймають відмову, або якщо зробив щось і не сподобалось, то це невдача. Але давайте подивимося це під іншим кутом. Якщо ми щось спробували, нам це не сподобалось, при умові, що ми приділили туди достатньо уваги, тому що енергія наша там, де наша увага. Тобто, якщо ми уваги достатньо приділили цій справі, але воно не пішло і не вийшло, то це навпаки не невдача, а вдача, тому що ви знаєте, що туди більше не треба, і можна почати рухатися в іншому напрямку з новими силами. Так, дати собі відпочинок і знову рухатися, тому що рух – це життя. Я думаю, що завдяки нашим невдачам Всесвіт коригує наш маршрут, наш шлях, зводячи його до більш істинного, тобто до того, що нам дійсно потрібно, тобто до справи життя. Але знову ж таки, <laughs> справа життя потрібна не кожному. Чому я це кажу? Тому що я, наприклад, навіть при тому, що я можу сказати, що знаю свою місію в цьому світі із дитинства, я не знаю, як так вийшло. Це просто для мене подарунок. Можливо, навіть я не займаюся тим, що є справою мого життя, але я цього не знаю. Головне, що я щаслива на цьому шляху. І я вважаю, що показник щастя один, напевно, з найважливіших показників, чи рухаємось ми в правильному напрямку. І ще показник того, що не тільки ми щасливі, але що ми робимо щасливими інших. Тобто ми приносимо якусь користь у цей світ, ми від цього в кайфі, і ті, хто нас оточує, також щасливі. Ви просто не уявляєте, як тут спекотно знімати.
Тому що всі вікна закриті, щоб звук був кращий і... Ух! Якщо ви зараз задумуєтесь про справу свого життя, чи справді ви займаєтесь тим, що вам потрібно і потрібно іншим? Чи ви на своєму місці? Якщо ви досі ще не зробили кроків до того, щоб дізнатися, що ж є справою вашого життя, подумайте, можливо, у вас є вторинні вигоди на цьому шляху. Спробуйте подумати, що це сталося, що ви спробували те, про що ви мрієте. Що вас там чекає? Можливо, вас чекає там більша відповідальність, а ви не готові її на себе взяти. Можливо, вас чекає популярність, а ви не готові сприймати нормальну критику. Можливо, ви боїтеся, що зі своїм ростом відпадуть якісь ваші друзі, рідні, і ви залишитесь на самоті. Можливо, ви боїтеся, що ваше життя зміниться і воно вам не сподобається, і вам буде некомфортно. Може, тому ви досі не зробили ніякого кроку до вирішення свого питання. Це якщо ви все-таки шукаєте, чим вам займатися і що є саме вашим, а якщо те, чим ви зараз займаєтесь, вас влаштовує, і ви щасливі, і люди поруч із вами щасливі, то не обов'язково щось змінювати. Я знаю, що не усім людям потрібно змінити свою професію. Можливо, хтось уже на тому місці, на якому має бути. Я знаю, що не для усіх людей нормально кар'єрно зростати. Можливо, саме вам комфортно на тій позиції, де ви є, і ви щасливі, і вам всього достатньо. Це прекрасно. Тож два варіанти, так? Якщо ви щасливі там, де ви знаходитесь, і те, чим ви займаєтесь, супер. Якщо вас все-таки щось хвилює, спробуйте зробити хоча б перший крок. От просто зробіть щось для себе нове і щось, що наблизить вас до тієї справи, яку ви б хотіли спробувати робити. І у вас з'явиться шанс дізнатися, ваше це чи не ваше. І, можливо, завтра наш світ отримає новий талант, нового спеціаліста на новій класній позиції, і ви зробите нас щасливішими. А можливо, ви зостанетесь там, де ви є, і по-новому подивитеся на свою справу і відчуєте всередині тепло, щастя, наповненість. Найголовніше – це те, що ми відчуваємо всередині. І це вже, звичайно, про знання себе, знання Всесвіту і нашої спільної взаємодії. Я усім бажаю, коли б і де ми не знаходилися, відчувати в собі спокій, гармонію та щастя. Чим би ми не займалися, я бажаю вам робити цю справу якнайкраще. І так, мріяти, йти далі. І навіть якщо ви боїтеся, то робити щось через страх, чесно, адреналіну ви отримаєте Ви будете щасливі. Але і насолоджуватись тим моментом і тією точкою, де ви зараз знаходитеся, я думаю, те, що треба кожному. Мріяти, йти далі, пробувати нове, але й насолоджуватись справжнім моментом. Справа життя у кожного своя. І, можливо, в цей момент те, чим ви займаєтесь, це і є справою вашого життя. А через 2 роки буде щось інше. Але це також буде справою життя. А справа життя – це ж те, чим все життя займатись. Справа життя – це те, чим ми займаємося в житті на даному відрізку часу. Зафіксували. І хоч у мене був список, щось мене понесло, але я сподіваюся, вам було цікаво це слухати. Рада вас тут бачити, рада новим людям, рада вашим підпискам, лайкам, коментарям. Вдячна вам за перегляд. Я відпускаю вас займатися своїми справами, старими чи новими, і чекаю вас тут у новому відео.